Не дивитись, а бачити. Саме цього навчають дітей студії «Світлинка», аби створити бездоганну фотографію. Початок ознайомлення з фотомайстерністю починається з теоретичного матеріалу, розвитку художнього смаку та творчої уяви. А далі приступають до практичних навичок.
Задача досить складна в площині передати об'єм. Для цього ми вивчаємо елементи перспективи. Це геометрична перспектива, тональна, кольорова перспектива. Ну і різноманітні правила побудови композиції. Це і золотий перетин, там, ну, все таке, що стосується особливостей роботи фотографа.
У студії навчають різним технікам та жанрам фото – від класичних портретів натюрморту та пейзажів до специфічних макрозйомок чи стріт-фото.
В кожному напрямку ми вивчаємо теорію, які характеристики має мати сама камера, підбір об'єктивів, світло. Працюємо дуже багато зі світлом.
Отримані тут навички можуть дати поштовх до створення успішної кар'єри фотографа. Зокрема, і під час навчання вихованці здобувають нагороди, створюють виставки та представляють світлини на широкий загал.
Слід зауважити, що наш відомий хмельницький конкурс «Хмельницький крізь об'єктив», ми так само приймаємо активну участь. От, останній був в двадцять другому році, наша вихованка виборола приз нашого міського голови. Слід додати, що ми таких призів вибороли вже чотири.
Професія фотографа є досить затребуваною та навряд втратить свою актуальність у майбутньому. Вихованка гуртка Софія хоче продовжувати знімкувати після закінчення навчання. Найбільше дівчина шаленіє від портретної зйомки.
Я дуже люблю передавати, якщо портрет, передавати емоції людей. А макрозйомка – це поєднувати різні деталі і передавати, наприклад, маленьких мурашок, рослинки, всі ті деталі, і щоб коли людина подивиться, вона зловила деякий сенс.
Доєднатися до гуртка можуть всі бажаючі віком від десяти до вісімнадцяти років. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».